Вітаю, шановне панство. Сьогодні ще в мене два камінці. До вашої уваги пропоную е, ось такий ось. Давайте це відкладемо. Ось такий ось карасу. О, значить, що, яка була наклеєчка? Яка була наклеєчка на. Та ти зараза. Ладно. В общем, наклейка була, на ній було написано, що це Накаяма Карасу. Продавець стверджує, не буду заперечувати. Значить, двосторонній він, двосторонній в плані, тут у нас більше кіта переважає, ну, тобто не переважає, а чиста кіта. А тут у нас з цієї сторони е, карасу. Ну, е, це під Томає, по-моєму, знаходиться ця страта, я вже не пам'ятаю по пам'яті. Е, <clears throat> можливо, десь на, на цих, на межі, бо кіта зазвичай в страті Томає дуже, дуже часто траплялася. І так, що у нас по фізичним даним? Максимальна довжина у нас понизу сто вісімдесят, поверху тут, скажімо так, сто десять. Ширина в найширшому місці п'ятдесят три, тут сорок чотири, тут сорок чотири, товщина двадцять вісім. Є в нас тут, в общем, прийшов він вже був е, покритий лаком. І я ще додатково покрив, бо таке, як, знаєте, типу, в цю тріщинку, в один шар видно попередній, вірніше, продавець, я б сказав би, що це продавець, не попередній власника. Продавець він покрив, і видно, що туди в тріщинку пішла, лак пішов, і не за, ну, видно, що такі є, ну, таке відчуття, що не, запа-, не запечаталося, не запечатало воно цю тріщину. Ну, видно, що це тріщина, скоріш за все, якщо тут узять, цюкнуть якимось зубильцем, то він, скоріш за все, розвалиться. Але запечатаний, тут водичка потрапляти не буде, він кубки буде триматися. Тим більше, що він у мене. Давайте спробуємо. Ми зараз отак просто поцюкаємо. Ну да. Є. Глу... Трошки глушить. Тріщинка трошки глушить таке, так. Ну, це таке. Це нюанси. По твердості він в районі четвірки, я б сказав би, отак десь. В районі четвірочки твердої.
Як, якщо порівняти, звісно, по звуку, тут от цільний монолітний п'ятерочка, да? То відчувається, що звук трошки інший. Ну, він ціліший, цілий, він не потрісканий. Або тут от. Ну, це, це те, що він на цьому, на дерев'яшці, це теж десь четвірка. Так, хорошо. Наведемо суспензійку, подивимося на швидкість роботи. Та я бритву дів. Ага. Наведемо суспензійку зараз швидко, такий експрес, експрес-огляд. Я не буду тут, не буду показувати, тим більше в мене немає технічних можливостей гарну картинку показати в мікроскоп, і воно зайве, воно не треба. Це все, ну, додатковий такий візу-, візуальний ряд, який, ну, я, мені він не потрібен. Тобто я, я кажу, що він тонкий. І цього достатньо. Тобто область використання, сфера використання, де його можна використовувати. Дивіться, як ви бачите, суспензія світліша набагато від основного намоченого кольору. Відповідно, ми робимо висновок, що камінь в сторону твердого, тобто він більше, ну так, давайте десь таке значення нульове, скажімо, нульове значення — це трієчка. Три, трієчка — це нульове значення. Все, що більше трієчки, це вже в сторону твердого. Все, що нижче трієчки, це вже в сторону м'якшого. Ну так, ну отак. Отаку можна класифікацію. Як ви бачите, підпивання води як такого немає. Зараз ми спробуємо попрацювати на ньому. Ну, дивіться, швидкість роботи, вона вже е, видно, що камінь е, швидкий. Так, якщо знову ж таки градацію якусь розбити, типу там середня швидкість, там вище середній, швидкий, ультрашвидкий, то це швидкий. Він трошечки поступається попередній цій жовтій суїті. Зовсім-зовсім трошечки. Але ж бачите, що тут поєднання кольорів, тобто проступ-, от, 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 ці плями карасу, вони проступають із кольора кіїта. Але це, знову ж таки, із тих темніших кіїт. Не ті, не та світла суїта, що вчора. Я показав вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю. Позавчора, мабуть.
Суспензія така липка, глиниста. Мені подобається, як він працює в цілому. Зворотній зв'язок дуже класний, він такий, водиш по, як по мерзлому маслу вершковому. Десь отак. От така характеристика. Мені колись вона зайшла. Досить так я, коли перші знайомства в мене були з японцями, саме такого от плану глинистого, от мені от така асоціація, от така аналогія із мерзлим маслом чомусь сподобалась. Такий от хід такий приємний, із легким таким підгальмовуванням, наче трошки різинуватості якоїсь присутньої. Ну, не буду правити, не буду різати волосину, не, не, не бачу в цьому сенсу. Камінець класний, камінець працює в дуже широкому діапазоні. Можна з двохтисячного каменя Шептона Pro, наприклад, яким Саня Будільов робить стартову заточку. Саня, привіт тобі. З двохтисячного каменя можна йти сміло на нього і працювати, якщо, ну, знову ж таки, обмежуватися, якщо є обмежений там, або не хочете мати якийсь там проміж, проміжний камінь, то цього достатньо, ви пішли і до фініша довели абсолютно там в дві порції суспензії легесенько. Ось так ось. Так, вага каменя цього там в районі п'ятисот грам, по-моєму. Е, ціна його буде п'ять тисяч п'ятсот гривень. Так, і наступний камінець. Е, це із розряду вчорашніх варіантів. Е, та що ж мені вчорашній день вважається, блін. Ой. І так. Не вчорашніх, позавчора, позавчора я суїту викидав. Ось, дивіться, отакий ось камінець. Я б його навіть відніс не до жовтих. Є такий колір у японців, класифікують вони деякий вид каменів. Від білих до світло-жовтих. Це японською це хабутає. Тобто рисовий пиріг. Колір рисового пирога. І там туди входить діапазон, я ж кажу, від білосніжно-білих каменів до отаких от світло-світло-жовтих. Ну, знову ж таки, хай це буде кіїта. Не знаю, хай це буде кіїта. Світло-жовта, світла, світла кіїта. Бо там теж туди діапазон цей входить, ну, світло-жовтий колір теж є у, у переліку цих е, кольорів, які там, знову ж таки, <clears throat> Якщо, якщо ми порівняємо от з цієї сторони, де номер Кіїта, ця що Карасу, і, і цей камінець, і бачите ви наскільки, наскільки відрізняється колір. Ну, то таке. До речі, я забув згадати, що оцю сторону, в принципі, номер порядковий, чи який там він, до речі, тут дублюється на ребрі, його можна стерти, підготувати цю поверхню, і буде у вас двосторонній камінець. Карасу, Кіїт. Я думаю, що цей навіть швидше буде. Я не тестував. Хай. Та так класний камінь, там нема чого, нема чого й гадати. І так, це камінець, я його протестував. Він іде в категорію прифінішних швидких варіантів, тобто це теж можна з тисячника, з двохтисячника виходить і набагато, набагато швидше, тобто дуже швидко ви е, підготовляєте свою бритву. Та можна навіть з нього відразу йти на якийсь там тюрінгійця. Або на якийсь тонесенький, е, е, ну, на тонесенький япончик чи ще що. Значить що, ще область застосування. Я хочу сказати, що цей камінь дуже класно піде на ножі. На тверді якісь крихкі, досить ультратверді якісь порошки можна оголяти карбідну фазу. На тверді вуглецеві звичайні там сталі, японські, японські ножі він буде офігенно. Офігенно буде брати. В ньому десь в районі два і п'ять. Тобто це ми відносимо до каменів м'яких. І я зараз покажу чому. Він, значить, що? По фізичним. По фізичним. Назви немає, я не знаю. Можу тільки показати, тут така кірочка є. Я його покрив з ребер лаком. Хоча на ньому немає натяків на якісь там розшарування, але зазвичай дуже часто у мене дуже багато камінців, м'яких саме камінців, дуже багато розшаровані приїжджали, тобто з цими всіма тріщинами, розшаруваннями. Я його закрив і тут трошечки з нахльостом на зворотню сторону, щоб, чому залишив цей п'ятак, щоб камінь типу дихав. Ну, це таке. І знову ж таки, тут можна вирівняти. Чому я це зробив? Бо тут такі є ось такі два скольчики. В принципі, можна було підрівняти і зробити там його двосторонній, але суть в тому, що двосторонній камінь актуальний, якщо в ньому твердість хоча б чотири, або навіть не чотири, бо чотири теж дуже швидко вийде там на свою шорсткість крейсерську.
п'ять плюс, плюс, плюс. От коли там є реально багато плюсів, коли це камінь прямо аж скляний, тоді там є сенс доводити, наприклад, одну сторону ми доводимо там чисто тисяча двісті, тисяча двісті порошок, чи який там, а там другу сторону шістсотим порошком, чи яким там. Ну, типу, я не знаю, для чого це робити, там, це може навіть актуально більше на арканзасах якихось там, чи на вашитах. А тут на япончиках, як на практик, як практика показала, цього не потрібно. Значить, що ми робимо? Робимо так, бачите, що <clears throat> місце намокання темніє, тобто є ефект намокання, тобто камінець п'є водичку. Але досить, ну так, швиденько. Камінь тут в районі триста двадцять — чотириста вісімнадцять грамів. Значить, що, ще ми капнемо трошечки водички. Подивимося ще, може, пару слів скажу. Так, не сказав я про поверхню. Тут такий візерунок в ньому. По краю такий, схожий на, типу, на сідзі. Е, лінія оця не токсична. Оцей розвод, я не знаю, що це за розвод. Тут полосочка теж, це типу як паутинка. Ну і в цілому, тобто камінь класний, камінь робочий, без, без toxic lines or cracks там і inclusions і тому подібних історій немає. Так, зараз, зараз я візьму, наведу суспензію, і ми попрацюємо на суспензії. Тут суспензія наводиться дуже швидко, навіть, як ви бачите, піджирає трошки алмазну пластину, бо вже вон сіра. Ну, отак от. До чого ми, до чого я й підвожу, що, знову ж таки, говорячи про швидкість, як уже Саня казав в нещодавних роликах, знову Саня, привіт, тобі великий, дякую тобі, що ти є. Стверджує, що світлі камені найшвидші. І воно так і є. Не знаю чому, чим це обумовлено, може складом якимось особливим. Ну, давайте перевіримо. Так, ну, у мене дивіться, суспензія досить така рідесенька для роботи, ну, швидкісної, саме такої супер, супер швидкої. Але, ну, сам, сам, як сказати, тут, ну, бачите, тричі я махнув, і воно все каже, камінь каже, тут слів не треба. Тут, тут так узяв, я ж кажу, Так як я казав в попередньому відео до, до цієї суїтки, що тут не треба нічого говорити, тут просто мовчечки отак продемонстрував, оце все зробив от і до, і, і все. І тільки ціну назвав. Знову ж таки, дивіться, чорнота, чорнота, наша чорнота, от суїтка з минулого відео жовта, вона чорніла дужче. От там прям чорнота така ж, як, я не знаю, наче смола якась, ну, тобто шлам перетворюється в таку чорну-чорну масу. Чому тут так не відбувається? Бо тут іде автосуспензія. В цього каменя виділяється автосуспензія. Тобто ми трошечки підняли суспензію, з'єрошили поверхню каменя, і у нас іде трошечки автосуспензії. Ну, якщо трошечки дужче придавить, то ми бачимо, що чорнота у нас активніше йде. Про що це свідчить? Про те, що камінь, <laughs> камінь швидкий. І все. Те, що, те, що у нас камінь м'якесенький і він дає автосуспензію, знову ж таки, в невеликих кількостях, це говорить про те, що наша суспензія постійно оновлюється і вона трошки буде, трошки на кромочці все-таки буде грубіше. От до чого я веду. Знову подивіться. Все кородує моментально, дивіться наскільки. І звук. Звук, знову ж таки, от якщо порівняти з попереднім, можете перемотати, з попереднім камінцем Карасу, там такий, ну, плавний, безшумний. А тут, чуєте, так? І звук. Цікаво, так? Ех. Так, ще я зараз помию, візьму ножичок все ж таки, хочу ножичком попробувати попрацювати. Так, ну, хай це буде японський Сантоку. Не знаю, що це за ніж. Тут сталь, е, легована нержа якась. Не знаю, марки абсолютно. Ну, зараз спробуємо, десь у мене є пластинка там ен шістсот дев'яносто, зараз спробуємо і ним. Так, чисто раді цікавості. Чому показую я ножа на цьому камені саме? Бо цей камінець, він за рахунок своєї невисокої твердості буде дуже сильно цікавий для ножовиків. Дуже сильно цікавий.
Вуаля! Ви подивіться на це. На цього монстра. <laughs> Ви подивіться. Це, ну, це синтетик. Це працює як синтетик. І я ж кажу, от бачите, я трошечки придавлюю, ну прям, ну, не вандально, а створюю деякий тиск, і йде автосуспензія. Через те, що у нас е, підводи не сильно великі. До речі, можна використовувати цей камінь як екстра томонагуру, тобто велику нагуру для наведення суспензії на, е, на великих хонзанах. Ну, можна і не на великих хонзанах. Подивились, ви побачили, так? Ну, це я давлю. Коли ми зменшимо тиск, то такого інтенсивного виділення суспензії не буде. Ну і плюс, ви представляєте, що цей ніж буде робити після цього каменя? Ви представляєте, що цей камінь буде робити? Ой, кажу камінь, хух. Ніж. Як він буде. Як він буде шинкувати якусь цибулечку, капустку. Просто ідеально. Так. Хоп. Так, у мене тут десь є така от спилок конячий. Наклеїв на... Трошки в мене була одна досточка, наклеїв. Це, це саме спилок, це те, що залишається від е, шкіри. Типа, ну, бахтарма, спилок. І воно так дрібно-дрібно зашліфовано на якихось наждачечках. Такий, щоб типа мікроворсик був. Для таких от задач там якийсь десь мікрозавусенко якусь знять. Таке щось для грубих, для грубих робіт якихось. Щоб <laughs> Не люблю я цього тесту. Ну, а що зробиш? Хай буде. От такий от камінець. Ножовики. До речі, зараз, зараз ще змиємо. І пластинкою ж таки ен шістсот дев'яносто зараз пройдемося. Ой, шістсот, да, ен шістсот дев'яносто. Там вона вже закалена, ця пластинка. Та продають. Хлопці з них, з них роблять непогані ножички. Це нержавійка. То ми отак тернем просто. Ну, що ще треба? Ну, все, не буду, хорош. Про що тут говорить? Тут, ну, тут камінь побачив і треба. Я його як побачив, я, ну, сказав, я його заберу за любі гроші. Я його побачив і сказав, що це камінь бомба. Так само, як і попередня суїтка. Отак от. Ага. Фізичні розміри забувся. Ну так, давайте вже. На скидочку сто тридцять. Серединку беру вісімдесят два. Тут трошки більше. вісімдесят п'ять. Тут вісімдесят, сімдесят дев'ять. І товщина п'ятнадцять. триста скільки грам? п'ять тисяч гривень, панове. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і близьких. До, до побачення.